тисяча дев'ятсот п'ятий рік увійшов в історію як час глибоких змін, але не тільки в політиці чи науці. Це був рік, коли світ зробив кілька кроків до майбутнього, навіть не усвідомлюючи цього. В той час, як Ейнштейн шокував науковий світ своєю теорією відносності, по всьому світу скромні винахідники, інженери, лікарі і навіть кулінари створювали речі, які непомітно змінювали хід історії людства. Деякі з них залишилися в тіні великих імен, але саме вони стали основою для звичних нам речей. Привіт, друзі! З вами Історичний Експрес. Тож ось десять захопливих, але не менш відомих винаходів тисяча дев'ятсот п'ятого, які варто знати. Тисни підписатися і поїхали в мандрівку часом разом. Народження блакитного вершника. В тисяча дев'ятсот п'ятому році молодий художник Василь Кандинський створив роботу «Колесо», яка вважається передвісником нового мистецького руху – експресіонізму. Саме тоді Кандинський задумав ідею створити об'єднання художників, яке пізніше стане відомо як «Блакитний вершник». Цей рух зруйнував класичні канони і показав, що мистецтво може бути мовою емоцій та внутрішніх переживань. Перші міжнародні гірські сходження. В тисяча дев'ятсот п'ятому році були зафіксовані перші міжнародні альпіністські експедиції до Кавказу та Альп. Ці подорожі стали основою для створення спортивних клубів і розвитку гірського туризму в Європі. Люди почали дивитися на гори не як на неприступні велетні, а як на місця виклику, свободи і пригод. Перші успіхи в лікуванні сифілісу. В тисяча дев'ятсот п'ятому році німецький вчений Фріц Шаудін та Еріх Гофман вперше виявили збудника сифілісу – бактерію Трепонема палідум. Це відкриття стало колосальним кроком в медицині, адже воно дало поштовх для розробки методів діагностики та пошуку ліків. Уявіть собі, те, що колись вважалось вироком, стало підконтрольним завдяки наполегливості дослідників. Перший професійний боксерський чемпіонат за правилами Маркіза Квінсбері. тисяча дев'ятсот п'ятий став переломним роком для боксу. Тоді було організовано один із перших чемпіонатів світу за сучасними правилами, з рукавичками, раундами та суддями. Ця подія привернула величезну увагу публіки і заклала основу для сучасних боксерських шоу, які ми знаємо сьогодні. Вихід першої версії Кодексу етики лікаря. У тисяча дев'ятсот п'ятому році медична спільнота Франції затвердила офіційний кодекс етики для лікарів. Це був перший документ, що регламентував професійну поведінку лікаря та взаємини з пацієнтами. Такий крок став справжнім моральним проривом у світі медицини. Перший трансатлантичний пасажирський лайнер ер ем ес «Мавританія». Хоча його будівництво завершилось в тисяча дев'ятсот шостому, саме в тисяча дев'ятсот п'ятому розпочалося активне фінансування та збір деталей для лайнера «Мавританія». Він став символом розкоші і швидкості, проклавши шлях для океанських мандрівок початку ХХ століття.
Велосипед з ланцюговим перемикачем передач. В Італії з'явився перший робочий прототип велосипеда з механізмом перемикання передач, попередник сучасного перемикача. Це дозволило долати підйоми легше і швидше рухатись на рівнині. Становлення університетів як центрів досліджень. Саме в тисяча дев'ятсот п'ятому багато європейських університетів почали активно розширювати лабораторії і створювати дослідницькі кафедри. Цей рік можна вважати символічним початком доби, коли університети перестали бути лише місцем навчання, а й перетворилися на справжні наукові центри. Портативний наплічний термос. Американський інженер Вільям Стенлі вдосконалив вакуумну колбу і зробив перший зразок сталевого термоса, який можна було брати із собою на роботу чи в подорож. Гарячий суп чи чай поза домом став реальністю. Народження комерційних кіноплакатів. Кінотеатр тоді тільки починав набирати обертів, але саме в тисяча дев'ятсот п'ятому художники почали масово створювати кольорові рекламні плакати для фільмів. Це стало важливим кроком у розвитку кіномаркетингу, без якого сьогодні важко уявити кіноіндустрію. тисяча дев'ятсот п'ятий рік став символом прагнення людини не тільки вдосконалювати техніку, а й змінювати себе, своє суспільство та власні уявлення про світ. Від альпінізму до кіноплакатів, від етики медицини до велосипедних правил. Цей рік показав, що інновації можуть бути не тільки технічними, а й соціальними, культурними та духовними. На цьому наша коротенька подорож дев'ятсот п'ятий добігла. Далі буде. Дякую, що дивитесь до кінця. Якщо сподобалось, підпишись, став вподобайку, ділись з друзями, ну і щось напиши. До наступних зустрічей.